Так зустрічають предстоятеля Православної церкви України Епіфанія у Володимирі на Волині. Священнослужителі, військові та сотні вірян, які прийшли побачити та помолитися разом із блаженнішим митрополитом Київським і всієї України. Люди кажуть, для Володимира це велика та історична подія.
Ми чекали, дуже чекаємо. Слава Богу, дочекалися. Все добре.
Поважного гостя зустрічають з квітами, подарунками та дитячими привітаннями.
Україна, це моя назавжди земля, це наш дух, свобода і воля.
У соборі Різдва Христового предстоятель ПЦУ очолив святкову літургію. Людей прийшло так багато, що у храм вмістилися не всі, тож частина вірян слухали службу на вулиці. Пані Любов каже, зі своїми хористами приїхали до Володимира здалеку.
Ми його не бачимо, бо людей дуже багато. Але ось співають, а ми теж співаємо в хорі. Така мелодія, як у нас, дуже приємно, що він до нас приїхав. Хай Бог дає йому здоров'я і сили, і так само і нам, і нашій Україні.
Я особисто, напевно, вся українська наша родина рада, щаслива, що ми можемо йти в наші собори, церкви і чути свою українську рідну мову.
Прихожани запевняють, нині найбільше просять у Бога про мир та перемогу у війні, а церква, додають, об'єднала та згуртувала наш народ.
Наше місто гарне і люди хороші. Тут всі за перемогу борються, всі. Дітки торгують, хто з чим може, дрібничками. Ми здаємо на ЗСУ. Хочемо, просимо Бога, щоб скоріше все закінчилося, ця біда, що звалилася на нашу голову.
У своїй проповіді Блаженніший також не міг не згадати про випробування, які нині стоять перед українським народом.
Дорогі брати і сестри, ми як народ, борючись тепер проти кремлівської тиранії, повинні пам'ятати про необхідність втілення в життя закону Божого, Божого вчення, яке сповіщене було у давнину через пророка Мойсея, а в повноті було відкрите через Господа нашого Ісуса Христа.
Також Епіфаній додав, що нині українці борються із загарбником не лише на полі бою, а й у духовній царині. Митрополит вірить, що настане час, коли українці будуть молитися в єдиній українській церкві, а проросійські осередки в державі перестануть існувати.
Нам насаджувався цей руський мір, ідеологія руського міра, яка принесла у наш мирний дім війну і руйнування. Тому ми повинні всі об'єднатися заради нашого спільного майбутнього.
Щоправда, діалог із представниками Московського патріархату поки що, каже предстоятель ПЦУ, не вдається.
Вони дали відповідь і поставили нам такі ультиматуми, подібні до того, як Путін ставить Україні. Тобто ми повинні капітулювати, здатися і тоді приєднатися, покаятися до них.
Але ми не підемо ніколи на такі умови. Ми готові до спілкування, але без жодних ультиматумів і передумов.
Втім, частина парафій з початком російського вторгнення добровільно покинули лоно УПЦ МП. Найчастіше переходи починаються знизу. Правда, є і ті, які ініціюють самі священники, певнить Епіфаній. А ще, каже, хоче, аби вони були дипломатичними та мирними.
Ми хочемо, щоб цей процес відбувався тільки мирно і спокійно, без протистоянь, щоб громади визначали згідно українського законодавства.
Крім богослужіння у храмі Різдва Христового, Епіфаній завітав до бійців 14-ї Волинської бригади, де благословив їх на захист України, а також освятив сквер пам'яті загиблих на війні у селі Будятичі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.